Якщо пацієнт вже сюди попав, щоб він вийшов звідси максимально здоровим.
Мабуть, кожен із вас, їдучи на відпочинок, стикався із тим, що хвороба вносила свої корективи у плани. Нежить, висока температура, травми – це ті проблеми, які можуть зіпсувати ваше дозвілля. Не секрет, що в межах обласних центрів якісна медицина не завжди доступна. Але ринок послуг стрімко розвивається. І тому сьогодні ми завітали на відкриття мережі медичних центрів «Оксфорд Медікал» у Буковелі. Ідея відкрити медичну клініку на відомому гірськолижному курорті доволі давня. Але керівництво Буковелю, з-поміж інших пропозицій, обрало саме мережу «Оксфорд Медікал» для реалізації такого масштабного та важливого проекту. Директор «Оксфорд Медікал» Івано-Франківського Олег Галущак каже, що його медична команда готова прийняти усі виклики, які виникають у гірській місцевості.
А хто як не ми? Ну, Буковель – це настільки відомий в Україні курорт, що тут просто мусить зайти якась серйозна мережева структура. І, скоріш за все, коли керівництво Буковеля десь зупинялося на тому, кого ж сюди запросити, ну, імовірно, що пропонувалося іншим мережам. Так чи інакше, ми хоч і одні з найбільших, але ми не єдині. Але, скоріш за все, наша пропозиція здалася керівництву Буковеля найцікавішою. Всі знають, що це є Буковель, всі знають, хто сюди приїжджає, для чого сюди приїжджають і так далі. Завжди зупиняють якісь певні організаційні моменти. В основному той момент, який тут є, це логістика. А враховуючи те, що все-таки ми медичний заклад, то знайти лікарів, персонал, і інший персонал, не медичний мається на увазі, медсестер, це доволі таки тяжка справа. Через то це затягнулося.
Медична клініка «Оксфорд Медікал» розташована у спеціально збудованому приміщенні на території курорту поруч із паркінгом номер 2. Багаторівнева будівля, за словами Олега Галущака, ідеально підходить під клініку. Наразі вже функціонує відділення сімейної медицини. Готується до відкриття стаціонарний травмпункт, а також операційне відділення.
Людина, яка, не дай Бог, отримала тут травму, щоб їй не тільки надали першу допомогу і відвезли кудись, а якщо є така потреба, то в такому випадку, щоб ми могли повністю закрити цикл, щоб людина тут не тільки прооперувалася, а ще й зразу пройшла і реабілітацію.
Сімейний лікар закладу Павло Микитюк каже, враховуючи збільшення кількості готелів на території Буковелю, а відповідно збільшується кількість відвідувачів курорту. Отже, повинна розширюватись і медична допомога.
Ми зможемо надати не тільки первинну медичну допомогу, а й спеціалізовану медичну допомогу, яка надається в обласних лікарнях, в державних травмпунктах. На даний момент ми плануємо почати поліклінічний прийом вузьких спеціалістів, якого до цього не було.
Це будуть лікарі-урологи, гінекологи, лори, гастроентерологи. Вони будуть приїжджати сюди для чергування, для того, щоб була можливість людям отримати консультацію вузького спеціаліста, не покидаючи свій відпочинок.
Важливо, що медична клініка Оксфорд Медікал у Буковелі матиме у розпорядженні три карети швидкої допомоги. Вони будуть використовуватися як для звичайного виклику, так і для транспортування пацієнтів, навіть з-під гірськолижних трас.
Ми будемо намагатися зробити медичну допомогу, особливо невідкладну, набагато доступнішою. Ми будемо мати в розпорядженні навіть не одну карету швидкої медичної допомоги, а дві, а можливо навіть три, для того, щоб мати можливість виїжджати на виклики і як можна скоріше потрапляти до людей, які потребують медичної допомоги.
До слова, у клініці прагнуть реалізувати досить цікаву технологію, зокрема, лікування важких травм, отриманих на гірських схилах.
Коли ми до 3 годин, якщо зробимо операцію, то тоді пацієнт має значно більше шансів повернутися набагато швидше до нормального життя і, врешті-решт, ну, не буду гарантувати, що до кінця цього ж сезону стане на лижі, але то, що він точно стане на лижі, і то, що він зможе далі кататися, і то, що якість його життя не погіршиться, то тут, в принципі, ну також ми не можемо дати гарантію, але в багатьох випадках воно показує дуже гарний результат.
Щодо цінової політики клініки Оксфорд Медікал у Буковелі, то, на думку керівництва, для того, щоб втримати високий рівень медичних послуг, потрібні чималі затрати. Зокрема, організувати роботу спеціалістів, частину з яких доведеться направляти з Івано-Франківська, а також доставку медикаментів та певне обладнання. На наше запитання, чи вартість послуг у медичній клініці буде такою ж високою, як і всі послуги в Буковелі, керівництво відповідає.
Тут повинні бути ціни, які вищі, чим в інших містах, в яких з логістикою не є так складно. Але знову ж ми не будемо якось дуже сильно задирати ціни, і тут не треба буде ту ціну, яка, наприклад, є Франківську, там множити в рази. А чи буде воно відрізнятися від київських? Ну, думаю, що не сильно.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.